Ви питали, я відповідаю. Щодо робочих варіантів малих бізнесів на Філіппінах. Значить, дивіться, одне з перших місць роботи сам на себе — це мото-веломайстерня паралельно з маленьким магазинчиком товарів, от як на задньому плані. Завжди є попит, завжди є черги, починаючи від накачати колеса, завершуючи там механічними якимись неполадками, профілактикою, зміна мастила і так далі. Тобто там дуже багато <laughs> комплекс варіантів, на чому можна заробити. Для цього не потрібно спеціальних приміщень, достатньо найпростішої оренди там навіс і так далі. Можна працювати як одному, так і вже з найманими працівниками. Там питання в тому, що можна оформлювати і корпорацію, можна деякими іншими шляхами, але дуже популярний заробіток, тобто у кого є навики ремонту такої техніки, країна байків, країна скутерів, весь час ламається, весь час потрібна профілактика. Отже, дуже непоганий варіант. Про заробіток нічого не можу сказати, тому що ніхто з цих філіппінців не дає ніякої інформації з приводу заробітку. Виходячи з того, що по чому підкачати колеса 100-150 песо, тобто фактично 3 долари, там 2-3 долари. Отже, уявіть собі заробіток, який може бути.